Доброго ранку, любі малята! Рада вас бачити на сьогоднішньому занятті. Я підготувала для вас дуже цікаві заняття, тому не гаємо часу і приступаємо до роботи.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. А що буває зимою? Зимою падає сніг. А якого кольору сніг? Вірно, білого. А який сніг? Вірно, холодний, пухкий, м'якенький. А що можна робити зі снігу? Можна робити сніжки, снігову фортецю, а саме головне – ліпити сніговика. У дворі під Новий рік хизувався сніговик. Із великої морквини в мене ніс, як в Буратино. Зайчик двором пробігав, той великий ніс украв, і тихцем без хизування він зробив смачне снідання.
Дітки,
а хто хизувався у дворі? Правильно, сніговик. А з чого ніс у сніговика? Правильно, ніс сніговичка із моркви. Підкажіть, а хто пробігав двором? Так, зайчик. А що він зробив? Правильно, молодці, украв у сніговичка носик морквинку. Щоб зліпити нашого сніговичка, в нашому випадку намалювати, нам знадобиться фарба, білий аркуш паперу, стакан з водичкою та пензлик. Але спочатку треба розім'яти наші пальчики. Раз, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили, він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і зламаєм. Беремо фарбу білого кольору, пальчиком знаходимо серединку нашого листочка, центр, і нижче нього починаємо малювати велику кулю і зафарбовуємо її всередині, намагаємося не вилазити за краї. Набираємо ще фарбу білого кольору і малюємо трохи меншу кулю. І також зафарбовуємо її зсередини. Тепер нам залишається намалювати найменшу кулю, тобто голову. Зафарбовуємо її також білою фарбою. Беру фарбу чорного кольору і малюю Дві крапинки – це наші оченята. Також малюю гудзики. Дітки, що бракує сніговичку? Правильно, нашому сніговичку бракує рук. Їх я малюю у вигляді гілочок чорного кольору. Дітки, як ви вже пам'ятаєте, зараз пора року зима і на вулиці дуже прохолодно. Аби нашому сніговичку не було холодно, ми малюємо йому червоний капелюшок та шарфик обмотуємо навколо шиї. Малюємо також його фарбою червоного кольору. Однією рукою притримуємо при малюванні наш листочок. Тепер нам залишилось намалювати нашому сніговичку носик. Як ви вже знаєте, він у нас із моркви оранжевого кольору. Малюємо посмішку нашому сніговичку. Він нас дуже радий, що йому не холодно і він тепер не захворіє. Дітки, подивіться, який гарний сніговичок у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи, малята. Ви такі молодці!